Капеланське благословіння на одинадцяте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про е, притчу про кукіль, коли сівач засіяв зерно, а, а після цього вночі прийшов ворог і засіяв зерно кукіля. І коли стало всходити, він побачив, що кукіль. І ангел, і спросили слуги, чи треба нам випалити той кукіль. Він каже, не треба, хай е, ростуть обидва, а поки не зазріють. А потім, коли е, все це будемо жати, розберемо кукіль окремо, зерно окремо, і кукіль спалиться, а зерно положиться в закрома. І це якраз те місце, яке для мене і може для когось бути, ну, для мене важко, і для когось будуть, може бути місця в Святому Євангелії бути важкими. Тобто я ще не знаю, як трактувати. Тому що для мене, коли немає, знаєте, виходу з положення, я не знаю, що робити. Тут говориться про те, що кукіль буде за мною, ну, зі мною завжди, якщо я хочу, якщо є, є зерно. І от він, такий, знаєте, нібито миловидний, гарні квіточки, але отруйне зерно, і він саме є бур'ян. Він заглушає, забирає соки, забирає енергію, забирає життя, але він буде. І я нічого не можу вплинути. Тобто його заберуть потім, коли зерно созріє, дасть мій плід. А, і знаєте, я можу поділитися тільки своїм поглядом, де я шукаю відповіді. А відповіді самої немає. Може, у когось є вона, то хай поділиться. А погляд у мене в тому, що завжди серед нас буде кукіль. І ми нічого з цього не зробимо. І наше завдання, незважаючи, що він серед нас, і скільки б його не було, давати свій плід, плід або в тридцять раз, або в шістдесят раз, або в сто раз, скільки нам задумано, що Господь поклав нам дари, дарів. А кукіль, його вже місце уготовано, воно буде, він буде спалений. Саме головне, мені на нього не звертати уваги, мені на нього не лякатися, а робити свою справу, яку Господь мене на сьогоднішній день поклав. Амінь.